Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі пасійно купити нову квартиру чи навіть якусь машину да, нову там салону. А от я так... переходжу на бумажні карбованці, і більше ніяких карток зараз розкажу, чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці. На комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює, сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви уяву приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасті, дайте мені, будь ласка, там не знаю пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилось ті самі 100, -100 карбованців. Як і були. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я це пікнув і там же треба термінал терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, мені в банкінг. Треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з координацією, це їм двоїм комісією. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію один відсоток, ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули. Вже з ті зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все воно пропало. І, по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було в принципі пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь аТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш, блін, це навіть дорого, це під якийсь особи випадок, я куплю, чи телефон. Більшість телефон нав людей беруть там в кредити, да, або, ну, в вимушені також безушні брати, здавалось, бо така необхідна річ. І от до такого дійшло